Рамен!
І так, друзі, в прошлый раз ми поїли картопляних чіпсів, а тепер давайте поїмо рамен. Гоу.
Отвариваем лапшу, сливаем воду.
Сливаємо воду. Блядь, ну не вермишель же ж. Ну не вермишель сливати. Бачили оцей хляб в миску? <laughs> Це треш.
Начистим яички.
І так, ви тільки що стали свідками превращення яєць в молекулярну пиль. Ви чули, як там все грохнулося, який там шум, як там падають столові прибори. Це взагалі тріндець. Я побачив знайомий ножик. Походу, щас щось буде дуже мелко нарізано.
Нарезаем щепотку лука.
А ковбасу зачем? Зачем ковбасу сокирою рубати? Стоп, у мене друге питання. А для чого в рамені ковбаса?
Для соуса смешаем сахар, сой-соус, терияки соус, воду.
Так, теріякі, сахар і соєвий соус. В принципі, правильно. Да, друже, ти б ще її в бетономішалці перемішав.
Заливаем.
Це коли готував, готував і не попробував.
Oh my God, delicious!
Так, все, друзі, всім смачного.